Стихія насувається. Де в Україні 25 липня буде гроза, а де спека до плюс 35 градусів. У п'ятницю 25 липня атмосферний фронт охопить західні регіони України, принісши короткочасні дощі та грози. У другій половині дня грозова активність пошириться далі на Житомирську, Чернігівську та Київські області. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. На решті території країни пануватиме суха та спекотна погода. Температура повітря. У більшості областей очікується спека 28-32 градуси. На півдні ще спекотніше 31-35. Відносно полегшення спеки відчуватиметься лише на північному заході, де температура буде дещо нижчою. У Києві вдень до 30 і вище. Вночі сухо, вдень можливі локальні грозові дощі. Зниження температури та послаблення спеки ймовірне з 31 липня. Гаряче повітря поки не поспішає відступати, тож варто уникати активності під прямим сонцем і подбати про водний баланс. Бережіть себе та будьте здорові!